Привіт, ми зі Сті... е, з вами я Хайтоп, і ми зі Стіві сьогодні будемо строїти постройки за п'ять секунд, дві хвилини з половиною і за п'ять хвилин. Стіві, правильно? Е, правильно? Ей, Стіві.
Стів два каже да.
Та-та-та-та, добре. С- Так, беремо потрібні речі для домику. Ну, в принципі, я вже маю. Стіві, ти маєш потрібні речі для домику? Якщо маєш, то махни. Махни мені.
Стів два каже да.
Добре. Так, раз, з- два, три. Час засікається. п'ять секунд. Стоп, час вийшов. Дивимося на домики. Стіві. Дім нормальний. Тепер до мене йдемо. Ну, у мене якось отаке. Вікна, ну все як. Нап... е, ну як, нар- ну, нормально хоча б.
Стів два каже ха-ха-ха.
О, ха-ха-ха. Чекай, я. Ну ладно, ладно, як думаєш, кого ліпше? Я думаю, що ліпше в тебе. Тільки в себе вікно. Ну ладно. Неважно. <clears throat> Тепер і приступаємо до другої постройки. І друга постройка. Починаємо через раз, два, три. Почали. Чекай. Ні, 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 стоп, стоп, стоп.
А, я ще нічого.
Раз, два, три. Почали. Строим, Стіві. Строим, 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 строим. Блін, розігнався, хоча я. Ні, ну не зовсім нормальний дім буде. Халабутка вийде нормально. Так, тільки щоб не заділо цей дім. Ну як дім? Туалетку. Так. Ну, а, ну, а завтрашньому відосі, якщо ви задивитесь сьогодні, буде інший учасник. Під, ім- під ім'ям, якщо вам цікаво, Хай Стіп. М, Думаю, не буду читером, а построю реальну стіну. Стіві, напиши щось. Все окей.
Чекаємо.
Стів два каже да.
Ну, окей. Блін, розігнався, хоча я. Розігнався я так добре. І. А, і час ще тридцять секунд залишається. Блін, мені не виходить. Так, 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 так. Я зараз не можу говорити, бо тому що я зараховую час. А, ще чуть-чуть. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і фономоменто один. Стіві, закінчуємо. Все! Стіві! Ідемо перше до тебе. Стіві! Іди до себе. Бляха, вода. Блін, блін. Ідемо до тебе, Стіві. Так, так, зараз включу погоду. Так, вже бачу, що там щось час. День. Тихо. Е, так, так, так. Воу, дім класний. А я забагато розігнався. Так, і тепер. Воу, класно. Ну, в Стіві два бала, а в мене, ну, нуль. Якщо фінальний раунд. Якщо в цьому раунді я виграю, то відо... самому відео я виграв. Якщо ти виграєш, то ти виграв на весь раунд. То й виграв на весь раунд. Тепер раз. Починаємо постройки. Зараз, зараз. Беремо ресурси потрібні. Так, я візьму оце. Оце. Ну, наразі це і це. Наразі. І, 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 і. Думаю, оце во. Ну і все. А, і ще де. Ще зараз я Так, все витер. І оце воду маю. А, і до речі, пишіть, е, який ваш любимий колір. І раз. Зараз засікаю. Раз, два, три. Почали строїти. П'ять хвилин. Можемо не, не зволікати дуже швидко. Дуже швидко можемо не строїти, бо ми розуміємо, що у нас п'ять хвилин. Ну, все одно треба чуть-чуть постаратися. Стоп, Стіві не, не, той, не пользувався топориком часом. Пиши.
Стів два каже ні.
Точно? Точно, Стіві.
Стів два каже да.
Так, я не поняв. Стоять! Не, все окей. Все окей, так що можемо не паритися. А, кому цікаво, мій TikTok, е, мій TikTok теж так як названня е, мого YouTube каналу. Так же само називається мій TikTok. Так, Стів, як в тебе справи? Вже пройшло одна з половиною хвилини. Так що, ну, треба чуть-чуть поторопитися.
Стів два каже аа.
Ну що, ще три хвилини з половиною. Походу. І якщо чуєте звуки, то це хомячки. Ой. Е, вони ще не мають назви, тільки ми їх. Не, мають, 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 мають. Вони мають назву і Стьопа, і Мікі. Якщо пишіть в коментах, які би ви хотіли ім'я, наприклад, назвати для хом'ячків. Стіві, ти як там? Ой, вибачте, за одну тему. Та...
І давайте доженемо хоча б підписок малих каналів. Наберемо з дев'яноста сто підписчиків, і на сто підписчиків я розіграю двадцять доларів. Або якщо в мене буде за один місяць буде десять тисяч підписників, я розіграю P S п'ять. PlayStation п'ять. А з часом у нас ще не дуже багато. О, ще дві, дві хвилини. Блін, зря я розігнався, зря. Зря, зря. Чекай, скільки? Раз, два, три, чотири. Стоп, то, то достатньо. Стіві, включи той час, день. А, ти ж не можеш. Так. Извиняюсь, извиняюсь. Ну, по-українськи. Стіві, ти як там строїш дім? Пиши щось. Ну реально, вже нудно. Як не нудно строїти дім. Пиши щось, Стіві.
Стів два каже да.
Що да? Так що да? Якщо ви почуєте під цим відео е, шуміння, таке ш, то, ну, то пишіть в коментах, щоб е, пропали лаги, ну, лаги, щоб пропали лаги. Так, і в нас залишається, по суті, ще, ще дві хвилини. Так і було. Так. Завтра, э, завтра, как я и говорил, если вы смотрите сегодня, п'ятнадцятого грудня, то на завтра я буду знімати з моїм другом Хайсіп відос новий. Але так як ми будемо виживати і, ну, виживати в лісі. І хто ліпше виживе, той за той ліпший майнкрафтер. Стіві, ти як там? Пиши щось. Так. У нас залишилося одна з половиною хвилини. Так, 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 так. Ай, блін, поламав. Стіві, та пиши щось. Стіві.
Коровка зайшла. О, супер. Ну, як супер. Зараз ми затролимо. Зараз ми затролимо Стіві, поки він нас. Так, я не поняв. Пішов отсюду. Пішов отсюду. Н- Ніхто не бачив, ні ти, ні я. Ніхто нічого не бачив. Ні ти, ні я нічого не бачили. Так. І не жалуйся потім, і не жалуйся. І то не я. Ай, блін, чекай. Стіві, ти вже достроїш? Скажи так чи ні? Напиши, точніше. У нас залиха- залишається ще хвилина.
Стів два каже Н.
Що не ф? Що я не ф? Тільки хай е, зараз за, за, завтра буде ролик зі Хайстіп і, е, і він буде говорити. Стіві, на жаль, не може говорити, а хай то, той Хайстіп буде розмовляти. Хоч він і по вайберу буде. А зі Стіві ми граємо в бета-версію. Стіві ще, ще тридцять секунд. Так що вже дострою. Так. Раз, два. І двері. Так. Кровать. Сейчас все зробимо по красоті. Казан, казан, казан. Урну нам не надо. Або і воду. Сейчас все зробимо по красоті. Так, так. Так, так.
І наверх в мене мисль наковальні зробити. А і тільки не кажіть, що там будуть листочки. Так, і листочки, ж тільки не кажіть Стіві. Перепрошую за, за той за шум, але це в мене вдома так. Перепрошую, звісно, за шум. І, блін, верстак. Так, так. Зробимо по красоті. Пишіть в коментах, е, добре я зробив декор'єр чи ні. І зараз попробуємо зробити кухню, а не картину. Буде у нас кімната одна. З цього боку будуть картини. А, і освічування інше. Стіві ще десять секунд. То дня, ня, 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 тридцять, тридцять, тридцять. Так. Так. І картина. Не, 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 не так, бо то виходить дещо. Не сумістимо. І тут так же. Ну нічого, дострою. Так. Треба. А ні, ще, ще забув план доставити. Як же то замінити? Тут має бути так. Так. А, може, я, я походу придумав.
Стіві, то включи день. Стіві десять останніх секунд.
Установлено час двісті сімнадцять тисяч.
Стіві останніх десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І Стіві, стоп! І тепер. Е, що до мене зразу? Ну ладно, заходь. Ну як? Пиши. Ну як? Ну, чуть-чуть не доробив, як сказати, за п'ять хвилин.
Стів два каже вам.
Ну ладно. Почекай, Стіві, почекай, я викинув все з інвентарю і ще. І це відео ми вже записуємо дев'ятнадцять хвилин. Фух, буває подовше деякі записують. Де твій дім? Це велика халабуда? Це твій дім? Стіві. Так, ще уно моменту. Що це таке? А. А! Нормально. А всередині що? А всередині що? А. Чекай. Ой, не там двері, там двері. Ну нічого, зарахуємо тобі то, що там є блоки. Так, в сундуку щось є? Нема. Ну ладно. Ну, Стіві зробив по красоті. Стіві, як думаєш, в кого ліпше? В мене чи в тебе? Зараз я теж напишу, не буду тобі казати.
Стів два каже в мене. Стів каже в мене.
В мене, поняв? Давай, давай в мене ліпше. Давай. Давай. В мене ліпше. Зарахуємо, що в мене ліпше. Пиши щось.
Стів два каже одинаково.
Як одинаково. Ну, во, я зараз причіплюсь, дивись. Погано. Ну ладно, двох добре. Але я думаю, все-таки в мене ліпше. М. Ну ладно, це не по красоті, але ідеально. Давай зарахуємо мені бал. Стіві, давай зарахуємо мені бал.
Стіві, давай зарахуємо мені бал. Окей?
Стів два каже, а кухня де?
А кухня де? А в тебе де кухня? А що тут зроблено все з досок і той? А що тут зроблено все з фонарів? Коротше, в мене давай, окей? Пиши ок або ні. Давай мене за- зарахуємо мені. Пиши Стіві. Пиши Стіві. І, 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 барабанная дробь, і. Алло, давай, Стіві. Зарахуй мені бал.
Стів два каже, ходи за мною.
Ну, добре, давай, показуй, що. Що? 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 Нічого ну, особисто. Так що?
Стів два каже, во кухня.
То не кухня. Зараз я тобі зроблю кухню. Вот, от вот, от вот тепер кухня. Ой, извиняюсь, лаги. Во кухня. Во кухня Стіві. Короче, мені заш... засчитаем балл. Не-не-не. Подписчики, э, в- решайте в коментах ви. Е, кому віддати бал? Мені хайтопу або Стіві. Всім пока-пока.